Вітаю вас на каналі Петро та Оксана. І сьогодні пропоную вам приготувати рублені котлети.
Рублені котлети кожна господиня готує по-своєму. Я знаю, що в них додають і сметану, і майонез. Майонез я точно додавати не буду, бо вважаю, що це не корисно. Сметану теж не хочу. Є люди, які не полюбляють цибулю і не додають, але ми дуже любимо цибульку. В свої рублені котлети я додам печерицю, ось таку. Печериця гігант. Але вона в гарному стані. Сьогодні була в супермаркеті «Грош» і по акції продавали такі от великі і маленькі печерички, набагато дешевші. І я купила, якраз підійде до моїх котлеток. Отож, мені потрібно три яйця, грудка, при-, приблизно дві-три столові ложки борошна, у мене першого гатунку, дві цибулинки, печериця, яку я обсмажу, столова ложка рафінованої соняшникової олії, сіль, чорний перець за смаком. Друзі, першою я нарізала печерицю. Хто не знає, печериця – це шампіньйон. Зараз її буду обсмажувати спочатку без олії, хай випарується волога, а тоді трохи додам олійки і обсмажу. І поки буде обсмажуватися і вистигати печеричка, я буду нарізати цибулю дрібненьку і грудку. Ну от, друзі, всі інгредієнти у мене вже в великій мисці. Зараз гарно перемішаю і хай постоїть наша маса хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб всі смаки з'єдналися. І тоді будемо смажити рублені котлетки. Ось так виглядає маса. До речі, вся цибуля в мене не пішла, я порізала тільки півтори середні цибулини. Я не знаю, який фарш робите ви, може це трохи густувати, але мені так подобається. Все хай постоїть, настоїться. До речі, літом я можу ще і перчика болгарського порізати. Теж смачно, ми так полюбляємо. Але ви готуйте так, як ви любите, бо кожна людина то маленький всесвіт. Ось смажу першу партію. Смажити потрібно на невеличкому або середньому вогні, під кришкою обов'язково, щоб просмажились котлетки. Це неймовірно смачно. Головне, щоб котлетки просмажились всередині.
Напишіть мені в коментарях, як готуєте рублені котлети ви. Я ж завжди експериментую. Сьогодні додавала гриби, а буває додаю сир, а влітку нарізаний солодкий перець і зелень.
Забула вам сказати, що в свої котлетки я ще додала замороженого кропчику. Не забудьте поставити вподобайку або не вподобу в кінці перегляду відео. Коментуйте. До нових зустрічей!